Вітаю усіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Закрите котеджне містечко, сам будинок 200 квадратних метрів з терасою, є навіс на 2 авто, ділянка до 7 соток. Через один будинок ліс дубовий, є також сосни. Знаходиться в закритому котеджному містечку, є два виїзди. Сьогодні я вам покажу саме цей будинок. В описі буде точна ціна. Зараз дуже гарна пропозиція по ціні. Зараз дійдемо, хочу вам показати дитячий майданчик від котеджного містечка. До речі, цей будинок також є в наявності. Тут в районі 8 соток, а зліва, нагадаю, 7 соток будинок. Також він є в наявності, зможемо показати. І це другий виїзд. Сусіди вже живуть, деякі дороблюють ремонти. Отаке дитячий майданчик. Містечко само на 25 будинків. Є ще в наявності декілька будинків, які ще не продані. Запрошуємо вас. Більше половини продано. Зараз дуже гарна ціна йде за ці будинки. Якщо будувати 200 метрів квадратних будинок, зараз на самом ділі не побудуєш за таку ціну. Матеріали виросли, будівельні матеріали, будівельники виросли в цінах, земля виросла також в ціні. Так що, якщо є бажання мудро, грамотно вкласти гроші, то запрошуємо вас на перегляд цього містечка чи цього будинку. Навіс класний зроблено на 2 авто. Тут сусіди будуть скоро ремонт робити будинку. Та вхідна група, зроблено козирьок, навіс. Дуже зручно, завжди тут буде сухо, ніякого снігу.
Легко поміщається дві, а то і три машини. Септик там зроблений з переливом. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач іде 15 см, плюс клінкерна плитка. І також тут плитка дуже класно зроблена. Тераса в цьому проєкті йде на боковий двір. Також є будинки, де тераса виходить на задній двір. Тут зроблено цей люк для водовідводу води окремий. Дах – це фальцева покрівля. До речі, також бачите кінцівки забору, натуральне каміння, граніт. Світло заведено в будинок 18 кВт. Є також свердловина. І все індивідуальний свій септик. Гарна ділянка, просто порівнюю з іншими. Тут великий двір є, можна і басейн, і барбекю зробити, і сауна. Також і зліва є. І буде дуже красива панорама на цей лісочок. Така об'ємна ділянка. Покажу вам терасу зараз. Терасу можна обшити, зробити і зимовою за необхідністю. Тут якраз кухня, вітальня і вихід на цю терасу. Так зроблений водовідвод води. Все гарно підшито. І я не досказав, вибачаюсь, чому така гарна ціна, тому що будинки вже будували ще, це четверта зима, тоді були інші ціни. Повторюся, зараз за таку ціну просто не побудуєш ці будинки. Так що пропозиція гарна, якісні будинки, вони себе показали, відстоялися. Всі, хто купували, то помітили цю якість, деякі брали будівельників, перевіряли. Є також підсобне приміщення з окремим виходом і з самого будинка вхід є. Це свердловина. Такий вид на ділянку. В містечко заведено оптоволокно, інтернет.
Якраз люк, і зліва також є люк. Це септик з переливом. Давайте ми в сам будинок зайдемо, скажу вам про планування. Вхідна група. Справа місце під шафу, зліва йде котельня прохідна і підсобне приміщення можна використовувати як підсобне, як пральню, сушилку. Зліва йде санвузол, місце під душову є, місце під туалет, зліва рукомийник, і тут зашиється і буде ще гарна кладовка. Справа йде санвузол, вибачте, кімната на першому поверсі з кутовим вікном і з гарною панорамою. Ми побачимо також з іншої сторони кімнати, з другого поверху, там буде красиво вид на саме село і також буде видно Київ. І велика зона кухні, така Г-образна кухня, можна острівець поставити, місце під їдальню, вихід на цю терасу і також велика вітальня. Тут можна телевізор ставити і великий диван. Саламандр вікна німецькі 70-го профіля. Дуже подобається мені ця тераса з видом на цей лісочок. Ще раз покажу вам кухню і вітальню. Тоді на першому поверсі, нагадаю, вхідна група, місце під шафу, справа йде котельня з підсобним, зліва кімната, санвузол і велика кухня вітальня з виходом на терасу. Давайте підіймемось на другий поверх, розкажу вам планування другого поверху. На другому поверсі є три спальні, два санвузли, одна гардеробна і вихід на горище. Також є в містечку наявності будинки вже з розводкою всіх комунікацій. Також по запросу, телефон в описі, ми відправимо вам відеоогляди. Також, якщо вам подобається ці відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, будемо раді і надалі показувати вам такі відео. Це перша кімната дитяча з такою панорамою великою.
Друга кімната з великими вікнами. Зліва йде загальний санвузол. Великий санвузол вийшов. Є місце тут і під душову, і під ванну, гігієнічний душ. Чи можна і біде поставити, і туалет, все є. І також головна спальня. Головна спальня зі своєю прохідною гардеробною і санвузлом. І таким кутовим вікном з гарною панорамою. Є велика також зона горища, мітла та утеплювач, прохідна гардеробна і санвузол. Тоді будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, до побачення.